Сьогодні між одинадцятою та дванадцятою годинами дванадцятитонна вантажівка зірвалася з моста на перехресті вулиць Об'їзної та Бережанської і злетіла у кювет. Вантажівка зірвалась з моста, перетнувши зустрічну смугу, перескочивши бордюр і знісши більше десяти метрів металевої огорожі. Падаючи, метал зачепив і порвав кабелі мережі вуличного освітлення. Обставини аварії з'ясовують, проте версії вже є.
Водій автомобіля Рено, вантажного автомобіля Рено, рухаючись вулицею Об'їзною, за попередньою інформацією, не впорався з керуванням, допустив з'їзд з моста. Є ймовірність, що водій міг заснути за кермом.
Вантажівка приземлилась за кілька метрів від автомобіля, який проїжджав під мостом. Водій легківки не постраждав, з кермуванням впорався, а от авто, яке проїхало через уламки на дорозі, побите.
І якраз переді мною впала ця огорожа ціла. А що сказати? Може, щастя, що не впало на автомобіль, бо буквально за п'ять метрів десь. І це все падало, я не знав, що, що сталося. Думаю, теракт, то ж така, така махіна тут впала, це секунди, то я тормозив, а потім вже пустив і тут вирівнював, щоб він туди з'їхав, та й все.
Але ваш автомобіль все-таки постраждав, так?
Постраждав, ну, балки поломані, позігнуті з лівої сторони, всі три колеса. Ще не знаю середина, тому що треба дивитися, чи вона поїде взагалі.
Вантажівка, яка разом з вантажем могла би важити сорок тонн, на щастя, була порожньою, кажуть правоохоронці. Водій тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження місцевий. Його у вкрай важкому стані карета швидкої відвезла у лікарню швидкої допомоги Тернополя. Медики кажуть, у чоловіка важка політравма, множинні переломи ребер, тазу, рук та ніг, закрита черепно-мозкова травма. Насамперед пацієнта взялись виводити з травматичного шоку. Про обстеження, оперування та лікування можна говорити лише тоді, коли стан чоловіка стабілізують, кажуть лікарі.